Ніч, яка, Господи, місячна, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, займешся зразу, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, займешся зразу, мов жар. Ти не лякайся, бо що свої ніженьки вмочиш перлисту росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ніч, яка, Господи, місячна, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.